І вдень, і вночі з Україною в серці. Таку назву мав благодійний концерт, організований Олександрійським училищем культури. Його мета – зібрати кошти та підтримати бійців, які перебувають у зоні АТО.
Я хочу сказати, що студенти зараз не заробляють гроші, вони не працюють, але своїм талантом, своїм умінням можуть заробити на таку потрібну справу для нас всіх своїм талантом.
У холі міського палацу культури можна було придбати роботи спеціальності декоративно-прикладне мистецтво, а на сцені побачити як вокальні,
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
так і хореографічні номери на патріотичну тематику.
Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
За словами волонтерів, подібні заходи допоможуть виховати молодь, за яку у майбутньому буде не соромно.
Огромное спасибо, конечно, тем ребятам, и это и взрослое поколение, и более молодое, которые приносят, начиная там от теплых вещей, даже свои там варежки отдают, там шарфики, шапочки, там э, студенты и ученики, они рисуют, делают какие-то фенечки. Это то, что для ребят на самом деле очень важно там, потому что э, они понимают, что они не брошены, да, их здесь ждут, их поддерживают. Вот. А все те мероприятия, которые проводятся, огромное спасибо организаторам, огромное спасибо ребятам, которые принимают участие, которые за вот эти отзывчивые сердца, ну, это огромное спасибо. Я считаю, что это возрождение нации.
Я сама ездила туда на передовую. Наши ребята-волонтеры еженедельно ездят туда, и они привозят оттуда огромные слова благодарности нам, жителям нашего города, за то, что эти ребята, благодаря нашей заботе, могут чувствовать себя нужными, могут чувствовать себя более в улучшенных условиях, нежели им предлагает на сегодняшний день ситуация.
Ми запитали у студентів училища культури їх думку стосовно подібних благодійних акцій.
Такі благодійні концерти, я вважаю, потрібно проводити і не один, і в кожному місті, тому що, ну, з нашою політичною ситуацією, такою дуже складною і незрозумілою, нам потрібно допомагати. Нам потрібно допомагати тим хлопцям, які зараз там, ну, вони зараз відстоюють нашу Волю, нашу соборність, і нам потрібно і душею, і словами, і ось як ми робимо сьогодні, саме концертними номерами, нам потрібно їм допомагати. Сьогодні я виконую пісню, яка носить таку дуже символічну назву «Повертайся живим». Дійсно хочеться побажати нашим хлопцям, які зараз там на сході, які зараз відстоюють нас, відстоюють нашу свободу. Хочеться дійсно їм побажати, щоб вони поверталися живими, щоб вони поверталися неушкодженими, щоб вони поверталися з любов'ю, з патріотизмом до рідної країни. І щоб це відчуття, з яким вони зараз там, з яким зараз це відстоюють, щоб воно в них залишалося і цей вогник в них дійсно не згасав.
За результатами благодійного концерту від Олександрійського училища культури вдалося зібрати дві з половиною тисячі гривень. На них придбають рації, які зараз дуже необхідні тим, хто захищає східні кордони України.